Професійне визнання. Журналіст та ведучий телеканалу «ВІККА» втрапив до рейтингу творців історії Черкащини. Його склали редактори інтернет-видання «Новини Черкащини». У переліку і політики, і громадські діячі, і військові. За які ж заслуги до літопису області вписали мого колегу Валентина Чернявського, дізнайтеся з сюжету.
Кожному відомому черкащанину видання присвячує місяць. Нелегкий та насичений подіями дві тисячі чотирнадцятий тут починається з Ольги Галушко, активістки Черкаського Євромайдану. двадцять третього січня вона постраждала під час штурму Черкаської облдержадміністрації. Їй на голову з четвертого поверху кинули квітковий горщик. За її подальшою долею слідкували тисячі людей. Лютий дві тисячі чотирнадцятого, на думку творців рейтингу, запам'ятався Тетяною Чорновол. Тоді журналістка на всю країну звинуватила екс-губернатора Тулуба у створенні ескадронів смерті для знищення євромайданівців. Березень віддали полковнику із Уманщини Юлію Мамчуру. Він організував найвідомішу в історії України психологічну атаку на озброєного до зубів супротивника. Мамчур вишукував бійців і без зброї під прапором України, співаючи гімн, пішов на російський спецназ, що блокував прохід до військової частини.
Пожалуйста, командир. Переговоры будут, не вопрос. Да. В угоду какому-то одному политическому деятелю мы сейчас столкнемся лбами.
Наступний у рейтингу уманський суддя Анатолій Іванов. Він змінив мантію на бронежилет та у складі добровольчого українського корпусу правого сектора відправився у найгарячішу точку Сходу – під Донецький аеропорт. У переліку творців історії Черкащини його автори вписали нардепів Ірину Геращенко та Олега Петренка, волонтерів Оксану Циганок та Валерія Макеєва, владику Софронія та міського голову Черкас Сергія Одарича. Втрапив до рейтингового списку і наш віківський журналіст Валентин Чернявський. Він прославився серед українських та російських ЗМІ як «зелений чоловічок». Минулої весни ведучий, озброївшись бутафорським автоматом, продемонстрував, як погано громадські активісти та правоохоронці захищають від сепаратистів Черкаси. Здивувала тоді й реакція на усе це самих містян.
Извините, а скажите, как проехать к областной администрации? К областной администрации как проехать?
Зараз повертаєш по цій і прямо, прямо нікуди не звертаєш.
Ага.
Ну, там побачиш, воно написано з орлом, з цим самим.
Угу. Я понял, понял. Я понял. Скажите, захватывать его можно?
Пожалуйста.
Все, понял. Спасибо большое. С вами Россия!
Відео Валентина Чернявського швидко стало популярним, а схожі експерименти журналісти почали проводити і в інших українських містах. На Ютубі відеоролик набрав понад двісті тисяч переглядів. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.